Відсмокчувач і надувач повітря. Компресор акумуляторний від Прокрафта. Да, ви все правильно почули. Він і відсмоктує повітря, і закачує повітря. Тобто підходить і для накачки колес на машині. Можна м'яча накачати, можна якогось басейна накачати, можна матраса накачати, лодку накачати. Ось до такі спеціальна насадочка, переходничок. І якщо вам треба з чогось там викачати воздух, так само він може й викачати. Тобто є два отвори. Один і ось другий. В один закачує, в другий висмактує. Висасує, висмактує, як хочете, так і понімаєте. Плюс насадочки, ось такі насадки, бачите, для м'ячика, щось там чорненька така. Коротше, різні насадки. Ціна під 1500 гривень всього-навсього, під батарею з макітовською посадкою. Хто в нас брав, наприклад, чи сікатора техасовського, сікатора, може, прокрафтовського брали у нас ось такого, чи пилку таку ви в нас брали, чи ось косу таку за 4300 з двома акумуляторами ви в нас брали. Ці акумулятори до нього підходять. Тобто байдуже, який там буде акумулятор, головне, щоб була макітовська посадка. А ціна реально халявна, 1500 гривень.